Дивіться, що буде завтра у проєкті «Україна сьогодні» на два плюс два.
В цю гру можна грати вдвох. І з таким гаслом щонайменше сімдесят українських безпілотників полетіли на Московію. тридцять п'ять із них, як брешуть в Міноборони Російської Федерації, а вже ж збили на підльоті до російської столиці.
Як мед, як мед чути, чути це повідомлення, цю новину. А, росіяни, до речі, назвали цю атаку найбільшим, увага, нападом з початку повномасштабного вторгнення Росії, нагадаю, в Україну. Вибухало разів вісім, кажуть російські оборонці, і здійнялися дві пожежі на території військової частини. Про вибухи на військових складах а, росіянці традиційно замовчують.
Дивно чому, скажи. Але дуже подобаються такі повідомлення, такі новини. Впевнений, що далі буде ставати їх більше. І незабаром по Росії полетить українська, увага, балістика. Детальніше про це розпитаємо у нашої колумністки Єви Ніколашвілі. Єво, привіт!
Вітаю, колеги, дуже рада вас бачити.
Скажи, будь ласка, от чого у тебе більше, хороших чи дуже хороших новин? Будь ласка, будь ласка, Єво.
Ну, я хоча б сьогодні хотіла відповісти повністю ствердно, що в мене тільки хороші новини, але насправді ложка дьогтю в мене є, але про це згодом. Поки дійсно про хороше. Україна, схоже, нарешті більш розширила виробництво далекобійного ракетного озброєння. Чому це важливо і з чого такі висновки? Давайте дивитися. Далекобійне ракетне озброєння – це те, чого Україні не вистачає протягом всієї повномасштабної війни. Ракети Києву передають, але постійно з обмеженнями. До того ж доводиться їх прямо-таки просити. Та й наявна кількість явно недостатня. Але тепер можна впевнено сказати, український оборонно-промисловий комплекс зробив величезний крок уперед. Мова про різні напрямки – це і боєприпаси, і гармати, і, звісно ж, дрони. Але найголовніше – це виробництво ракет.
Ми перетнули позначку перших ста одиниць ракетного озброєння цього року.
Більше деталей Володимир Зеленський не надав. Незрозуміло, зокрема, чи йдеться про понад сто ракет протягом цього року, або ж що лише цьогоріч вдалося досягти цієї кількості. Але це і не дивно, зважаючи, що інформація про українські потужності має бути секретною. При цьому зрозуміло одне – мова йде про далекобійну зброю. Звісно, цих потужностей поки недостатньо, щоб навіть спробувати позмагатися із Росією. Але ця інформація дає надію, що далекобійні ракети полетять на територію Росії. Точніше, продовжуватимуть летіти по військовим об'єктам в Р Ф. Адже Україна вже застосовувала «Нептун» для ураження складу із шахедами у селі Октябрьське у Краснодарському краї.
Однак В М С мають лише «Нептуни», яких небагато. Але «Нептун» – це крилата ракета, а всі ми чекаємо удару української балістичної ракети. І експерти налаштовані досить оптимістично.
Я впевнений, що у дві тисячі двадцять п'ятому році українські балістичні ракети будуть використовуватися для ударів по російській військовій інфраструктурі. Звісно, українську балістичну ракету потрібно підсилювати іноземними американськими технологіями. Нам потрібні рішення, які вже є, наприклад, які були в ракетах «Атакамс». Зважаючи, що технології не нові, американці готові нам їх надати.
Звісно, це все не так просто і будуть нюанси, але це принаймні надія, що рано чи пізно Україна випускатиме не одну чи дві ракети в, по російським цілям, а одразу десять. Я особисто не сумніваюсь у влучності українських захисників, проте кількість, яку можна запустити, є ну, вкрай важливою, погодьтесь.
Єво, от ти е, кажеш, що український В П К зробив великий крок вперед, і Зеленський підтверджує розширення виготовлення далекобійної зброї. Але як, про яке саме озброєння йдеться?
Тут ми можемо лише здогадуватися, адже інформації, звісно, ну, ніякої немає. І це правильно, адже такі дані розголошувати офіційно – це банально, ну, допомогти ворогу. Ну, а так як ми не влада, і це абсолютно не точна інформація, то я спробувала все ж розібратися, потужності яких саме ракет могли наростити. Давайте дивитися. Ймовірно, в першу чергу український В П К взявся побільше виробляти тих же крилатих ракет «Нептун», про які ми говорили раніше. Свою дієвість це озброєння давно довело. Взагалі, нагадаємо, «Нептун» – протикорабельна ракета. Однак важкі часи потребують сміливих рішень. Тому з'явився і наземний «Нептун». Офіційно про це не говорять, але дії важливіші за слова. Ймовірна дальність наземного «Нептуна» до чотирьохсот кілометрів. Виробляти почали, ймовірно, і балістичну ракету. Про успішні випробовування останньої Володимир Зеленський оголосив наприкінці серпня. До цього часу цілком можливо, що її пустили в серійне виробництво. І якщо це так, то ця новина вкрай приємна, зокрема враховуючи дальність української розробки.
Нова балістична ракета п'ятсот плюс кілометрів.
шістсот-сімсот, як президент сказав.
За ці трохи більше два місяці нової інформації про балістичну ракету не було. В попередніх випусках програми ми говорили, що мова, ймовірно, йде не про нові напрацювання, а про забуті старі. Тобто про балістичну ракету, яка мала назву «Сапсан» або «Грім». Удари цими ракетами з нетерпінням чекає вся Україна. Однак військовий аналітик Девід Екс все ж не вважає, що їх застосування переламає хід війни.
Коли ракети «Грім-два» почнуть надходити до передових підрозділів, очікується, що українських ударів по цілях на території Росії буде більше і вони будуть більш руйнівними. Втім, не варто очікувати, що ці атаки матимуть негайний і очевидний вплив на лінію фронту в Україні. Нестача боєприпасів глибокого ураження – не найбільша проблема України. Найбільша проблема – це брак підготовлених військ.
Це та ложка дьогтю, про яку я говорила на початку. Збільшення виробництва – це, беззаперечно, гарна, ну, чудова новина. Але очікувати, що застосування тієї ж балістичної ракети суттєво все змінить, поки не варто.
Окей, ну давай тоді чекати конкретного застосування, так, цієї зброї. Все ж таки, я думаю, що ми постфактум тільки дізнаємося, що це відбулося, і, можливо, не одразу, і не на наступний день, і точно не через декілька годин.
Так, беззаперечно. І погодься, це буде приємніше.
І то, якщо доживем, панове.
А вже. Ой.
А які, які песимістичні.
Трошки оптимізму. Від тебе трошки дьогтю, від Ясі трошки дьогтю.
Ну, в мене менше дьогтю було.
Єво, дякуємо тобі дуже. Чекаємо на нову інформацію.
Дякую вам.
Її надходитиме якомога більше останнім часом.